Вітаю з чистим четвергом! Шанованим днем є останній четвер, що передує Великодню. Його називають Чистий або Великий четвер. Це день весняного очищення, адже весна – це символ оновлення життя, молодості та краси. Це день очищення від бруду на тілі та в душі. У чистий четвер прибирають та прикрашають оселю, стрижуть та купають діточок, перуть білизну та готують все чисте та святкове. Вважається, що цього дня вода має цілющі властивості, і дорослі, і діти повинні помитися ще до світанку, щоб бути здоровими та у гарному настрої. Здавна це робили біля ставків, озер або й біля криниці. Дівчата просили у водиці ще більшої вроди. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купатися в річці. Хто скупається раніше від воронят, той буде здоровий протягом всього року. Тож мерщій купатися, чистенько вимиватися, здоров'я набиратися.